Речник Східного угруповання військ З С У Сергій Череватий приєднується до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий день.
Видання «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що Збройні сили України вже близькі до звільнення Кремінної на Луганщині. Що ви можете нам про це розповісти?
Ну, я можу сказати, що New York Times дуже авторитетне видання, і в них, напевне, хороші джерела. Проте я там на цьому напрямку триває вже певний час потужна робота наших підрозділів, в тому числі десантно-штурмових. Я думаю, що коли там буде досягнуто суттєвого результату, ми обов'язково, я обов'язково повідомлю нашій громадськості. А поки що потрібно запастися терпінням, чекати офіційних повідомлень.
Чи правда, що військове командування російське вирішило з Кремінної переміститися до Рубіжного?
Ну, це традиційна для них практика після серії поразок, які вони зазнали в Україні. Вони вже, у них пропала ця їхня бравада, і вони про всяк випадок, коли вони розуміють, що може бути несприятливий для них військовий результат, вони переміщують свої командні логістичні пункти.
Яке стратегічне значення має звільнення Кремінної та Сватового?
Ну, це воно має і військове значення, тому що дозволить там далі рухатися по звільненню нашої, нашої Луганщини. А також воно важливе морально-психологічне значення має, тому що, як ви знаєте, окупант оголосив в тому числі і Луганську, і Донецьку області частиною Російської Федерації. І тому, коли ми будемо звільняти свої землі для їхніх шовіністів, це буде, по суті, вторгнення на російську сторону. Тому, відповідно, вони, вони зрозуміють, що, що це все тимчасово, і ми, ми в будь-якому випадку звільнимо свою землю.
Разом із тим, як повідомляла Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, росіяни поставили собі за задачу, їхнє командування поставило їм задачу до кінця року, тобто за кілька днів, вийти на адмінкордон Донецької області. На що вони розраховують?
Ну, очевидно, на фоні безуспішної кампанії в напрямку Бахмута і в напрямку Авдіївки, Вугледару на Луганщині, вони, їм потрібен хоч якийсь проміжний переможний результат. І вони кидають всі сили, зокрема в районі Степного, на Вугледарському напрямку ми помітили, що вже, вже з'явилося, крім Ч В К Вагнера, в них ще з'явилося Ч В К «Патріот», якого афільоване з діючим міністром оборони окупанта Шойгу. Очевидно, вони підтягують все боєздатне, щоб домогтися хоч якогось результату, відтак ставлячи, як там, вимагає неможливого, щоб досягнути хоча б чогось, да, то ставлячи за мету окупувати весь Донбас, вони прагнуть хоча б пройти на Бахмутському або інших донбаських напрямках.
Слухайте, а які відносини між пригожинським Ч В К Вагнера і Ч В К «Патріот» Шойгу? Тому що в ЗМІ пишуть про конфлікт між цими двома персонажами.
Ну так, вони конкурентні, скажімо так. Як це буде на полі бою, вони, в принципі, поки що е, на різних театрах військових дій. Бахмут – це в основному зараз театр військових дій, на яких діє Ч В К Вагнера, Вагнера, хоча це не Ч В К, насправді організоване злочинне угруповання. І от ми спостерігаємо, що з'являється на іншому напрямку, на напрямку Вугледара, з'являються інші Ч В К. Я так розумію, що прямої такої жорсткої взаємодії між ними немає, і вони більш-менш автономно діють, так само, як ті ж кадировці.
Угу. Щодо Бахмуту, за останню добу, чи якісь істотні зміни відбулися довкола міста?
Ну, ворог продовжує тиснути, наносить удари, більше двохсот ударів всіми видами артилерії і танків наніс він по е, всій лінії Бахмутського фронту, е, втратив вісімдесят чоловік вбитими, більше дев'яноста пораненими, тому там залишається найпотужніша, напевно, що динаміка на сьогодні війни, і е, наші воїни, проявляючи героїзм і витримку, майстерність, утримують ворога і не дають йому системно прорвати нашу оборону. Хоча ворог дуже прагне.
Від аналітиків, зокрема з Інституту дослідження війни, якісь дуже різні думки щодо Бах- Бахмуту останніми днями лунають. Одні говорять про те, що росіяни видохлися під Бахмутом, що вони потребують паузи, тому що не можуть з такими втратами далі рухатися. І інші говорять про те, що от-от кульмінація наближається операції Бахмутської, і що росіяни начебто от-от переломлять на свою сторону там ситуацію. За вашими даними, що, яка з цих точок зору більш правдоподібна?
Ну, істина, як завжди, десь посередині. Вони справді не до кінця видихнулися, вони намагаються і підтягують сили все-таки атакувати. Але Збройні сили України докладають всіх зусиль, щоб цей другий прогноз, який ви зачитали, ніколи не відбувся. І візит президента був яскравим свідченням тому, що маркером таким, що ми не, не збираємося віддавати нашу українську землю і битися за Бахмут до кінця.
Ну і сьогодні Кирило Буданов, або принаймні сьогодні з'явилася інформація про те, що Кирило Буданов був у Бахмуті. Тому віримо і тримаємо кулаки за наших захисників фортеці Бахмут. Дякую дуже за те, що ви до нас долучилися. Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України, долучився до нашого ефіру.